Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, десять годин ранку, початок одинадцятої. До цього два дні було похмуро, йшов дощ. Сьогодні сонечко вже добре світить. За ці дні акумулятор не дозаряджався, трішки брало з мережі. То ходімо подивимося, що там. Панельки мої розташовані ось отута, на цьому скаті. Південний захід. Подивимося в таку годину, що на їх попадає, що вони напрацьовують. Подивимося заряд акумулятора, а потім ввечері подивимося, до скількох на даний момент іде заряд на акумулятор і скільки зарядить. Як бачите, на панельки сонечко ще слабо попадає, воно збоку, а там он, у вишні. Панелі перед цим був помив. Хтось казав, я таки їх освіжив. Ні, все-таки на їх бруд був. Як бачите, місцями не замітив, недомиті, воно де такі плями залишилися. Ну, вже чіпати не буду. Маємо, що маємо. Підемо подивимося на інвертор, на акумулятор. Запам'ятаємо, а ввечері зрівняємо показнички. Інвертор наш тихенько жужить, майже не чутно. Навантаження немає. Як бачите, значок змінного струму присутній міської мережі, але він не підключений байпасом. Сонечко нам вже якусь енергію дає, то давайте ж подивимося. Панельки двісті п'ятдесят три вольта, два ампера, п'ятсот сімдесят п'ять ватта. На батарейку заходить чотири ампера і двісті сімнадцять ватт. Батарейка заряджена чи розряджена на даний момент має п'ятдесят один і сім. На годиннику десять двадцять чотири.
Так, глянемо на, на дисплей акумулятора. На дисплеї відображається наступна інформація. Вольтаж такий самий, як на інверторі. Ток заряду. На даний момент сонця прямого немає, має п'ять і п'ять ампера. Батарея заряджена на одинадцять відсотків. Чи розряджена. Залишкова ємність акумулятора двадцять дев'ять і сім ампера. При повному заряді має двісті сімдесят сім і два ампера часа. Так, дельта нуль нуль сім вольта розбіжність. По комірочках маємо три і два. Ну, практично <clears throat> всі одинаково. Поки що все. Покажу вже ввечері, що за цілий день, якщо сонячно, наскільки зможе зарядитися, до скільки, до якої години була генерація і йшов заряд. Так, ну добре, до зустрічі. Коротенька вставочка. Маємо шістнадцять нуль нуль по інвертору. Заходить, так як і вранці, ну, один-два ампера, пів кіловата. На акумулятор все так же чотири ампера, двісті шістдесят, двісті, двісті двадцять ватт. А тепер по акумулятору. По акумулятору маємо заряд акумулятора вже тридцять п'ять відсотків. Струм заряду невеликий. Вранці трохи було сонця, то збільшувався до п'ятнадцяти ампер, але то все одно мало. Е, так, до чого це я вам показую? Е, треба буде готувати смаколики, буде задіяна на кухні плита, чайник. То хочу показати, що в чотири години було тридцять п'ять відсотків. Можливо, після готування буде менше. Так, заряд ще йде.
Вечеріє, маємо на пів на сьому вечора. Сонечко там заплуталося в кучерявих хмарках. Підемо подивимося, що за день згенерувала моя станція. Ну, давайте глянемо, що нам панельки ще дають. сто шістдесят чотири ватта, ой, вольта. сто шістдесят вольт. Заряду вже немає. Там тридцять ватт якихось. Ага. На забезпечення інвертора. Так, ну, самі бачите, година яка. Так, по дисплею. По дисплею маємо заряд акумулятора на сорок відсотків. Вранці було, е, не пам'ятаю, десять чи п'ятнадцять. На даний час маємо оце такі показнички. Комірочки заряджені три і три вольта і сто дванадцять ампер часів маємо. Так, і е, ще, як то кажуть, вдогонку вимкнули світло. Скільки не буде, невідомо. Можу вам показати, що нема. На лічильнику немає мережі. Ввідний автомат увімкнено. Реле напруги теж після лічильника не працює. Тому сьогодні на альтернативі і на позитиві. Все. Кому подобається, ставте лайки, вподобайки. А я завершую сьогоднішнє відео чудовим закатом. Бажаю вам тихого, мирного неба і будьте здорові!